Всім привіт! Ви на нашому клубному YouTube-каналі VERES TV. Зараз 6 березня і Рівне зустрічає нас дощовою погодою. Але це не завадить нашим гравцям провести передматчеве тренування на стадіоні «Авангард», де в четвер о 18:00 вже відбудеться поєдинок «Верес Динамо» в рамках 20-го туру УПЛ. В цьому сезоні чемпіонату ці команди зустрінуться вперше, а загалом в українській прем'єр-лізі вони зустрічалися 16 разів. Верес святкував перемогу лише одного разу. Це було в лютому 2018 року. Тоді поєдинок завершився з рахунком 3-1. Сьогодні ми поспілкуємося з нашими гравцями та також тренерським штабом про підготовку до завтрашнього поєдинку.
Ну, готувалися в звичному режимі і, звичайно, встигли. У нас було часу достатньо для підготовки до «Динамо».
Так, потрішку-потрішку налагоджуємо зв'язки і комунікуємо з гравцями. Так що треба час все рівно і скоро буде все гаразд.
В хорошому настрої готуємося до ігри. Звичайний режим, тижневий цикл, тому готуємося дуже добре.
Ну, він міг бути кращий, але в цілому непоганий. Робоча атмосфера і хороший настрій перед грою з «Динамо».
Ну, Динамо зараз, звичайно, набрало хіти, дуже добре грають. Там в цілому це і грант нашого футболу, тому дуже цікаво буде завтра зіграти проти них.
Та ну, там всі гравці хороші, це Динамо Київ, це грант нашого українського футболу, і треба обов'язково агресивно грати проти кожного і максимально сконцентрованим бути в кожному епізоді.
Ну, звичайно, є і відповідальність, і вболівальники – це наш 12-й гравець, тому ми вдячні, що вони нас підтримують і завжди хочуть бачити від нас агресивний футбол, перемогу, і завтра ми будемо робити для цього все можливе.
Ну, звичайно, ми маємо показати завтра свою кращу гру, кожен індивідуально і в цілому як команда. В цьому випадку в нас може чекати успіх.
У матчі з «Динамо» наші фани офіційно вдруге мають можливість прийти вживу на стадіон «Авангард» і повболівати за свою улюблену команду. Також для вашої зручності ми з командою вирішили показати вам, як ви зможете пройти до ваших секторів.
Позаду мене знаходяться сектори з 1 по 4, і потрапити на них ви зможете через пропускні ворота зі сторони Лебединки. Потрапити на сектори з 5 по 8 ви зможете через пропускні ворота зі сторони органного залу. А на сектори з А1 по А5 ви зможете потрапити зі сторони Лебединки. А на сектори з А6 по А10 ви так само зможете потрапити зі сторони Лебединки. Друзі, нагадаю, що в четвер о 17:25 на нашому клубному каналі VERES TV відбудеться спеціально для вас передматчева студія, де ми обговоримо найцікавіші моменти, які будуть передувати цьому поєдинку. Саме для вас будуть ексклюзивні коментарі наших гравців, керівництва, ну і, звісно ж, вболівальників. Тому готуємося в четвер о 18:00 вболівати за нашу улюблену команду вживу на стадіоні «Авангард» або онлайн на УПЛ ТБ. Сподіваємося, нашій команді в четвер вдасться перервати переможну серію «Динамо».